Мойра так врядила, що був і світ, і море, і керманич, і корабель, і бурі, і погода, і скеля, і затока, що була і боротьба, і надія, і перемога, і правда, і неправда. Коли так, вона бажає, щоб була й Касандра. Винні сії очі, не вмів їх погляд мовити кохаю, хоч від кохання серце розривалось, бо де візьметься у птиці віщої коханий погляд голубки, що воркує. Ох, Артемідо, сестро Аполлона, богине ясна, погаси свій світач на сю ніч, на сю єдину ніч. Невже мені нещасні відбереш ти мрію, що є ще десь на світі мій коханий, мій, хоч не суджений, та мій єдиний. Коли то правда, що говорять люди, немов і ти зазнала раз кохання наймення чистої любові тої, благаю, зглянься. Колись була пророчиця Касандра, вона згоріла на пожежі втроє. Слова її пророчі спопеліли, і вітер їх розніс ген, ген по морю. Се іскорка одна була запала сюди у серце простої рабині, спалахнула на хвильку та й погасла. Тепер нема нічого від Касандри. Царице, загадай мені роботу. Я вмію все, окрім пророкування.